Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Погода така не дуже, як то, стабільна, я б сказала. То було похмуро, туманно, потім вітер, потім не вітер, потім сонце, тепер якісь хмари насунулися. І я переживаю, що е, якісь вони такі дуже темні, щоб зараз ще не прийшли якісь сильні пориви вітру з, е, з ще сильнішою зливою, та, і не змило мені цю всю красу. Тож я вирішила вибігти, скоренько, може, пробіжуся е, між своїми трояндами, поміж деяких сортів, які дуже-дуже-дуже-дуже зараз прекрасні, дуже гарні. Деякі просто прекрасні, а деякі от з багатьма словами дуже перед, передпрекрасні. <laughs> І покажу вам, розкажу щось про них, бо, ну, все-таки вереснева пора, осіння пора в нас тут це як вже пощастить. Вже все-таки це є закінчення сезону і дуже сильно надіятися, що буде ще тривати і тривати ця прекрасна квітувальна пора і це прекрасне споглядання чудесної, гармонійної так, краси троянди, трояндових кущів. Дуже, я думаю, все ж таки, ну, наївно тут уже як пощастить. І я почну вам з оцієї парочки, яка так склалася сама, і в тому числі це серед тих ем, картинок чи виглядів, які якраз її спонукали мене взяти другу камеру і пробігтися, показати вам, що ж це в нас таке. Це в нас є біленька красуня Соломія, це є авторство пані Олени Тур, її рук творіння, її, на її полі так народилася і виросла ця красуня. От, і на ній приложилася трішки або прихилилася трішки Lea Mege. Lea Mege, до речі, чому я не перевірила перед відео, що це таке Lea Mege? Чи це теж назва якоїсь, ну, пані-панночки по-французьки, е, мадам, так, чи не знаю, як, е, якщо говорити про юну дівчину, як це буде французькою. Ось, не знаю, що це, хто це, треба подивитись, до речі, що це таке, і розширити свої знання і свій горизонт. Але подивіться, яка це краса. Як вони гарно, прекрасно поєднуються між собою. Може, я ще спробую отакий якийсь ракурс взяти. Я не знаю, чи камера, звісно, що передає все те, що... Ну, наївно, мабуть, думати, що камера передає все те, що я бачу візуально вживу. Але, я думаю, хоча б частину передає моїх відчуттів і тим більше з моїми коментарями. Дуже гарно вони поєдналися по барві. Ось Соломія, вона ж не чисто біла, вона з такою жовтинкою, з такою кремовістю зсередини, так? А Lea Mege, вона наскільки цікава, насичена, така темно-вишнева, але теж в неї свій, свій відтінок, якщо навіть взяти схожі Souvenir du Docteur Germain, Іліос, що ще в нас таке з вишневим таким нахилом?
Не згадаю так швидко, то вони все одно мають кожен, кожна, кожен з тих сортів, кожна з тих троянд має свій певний відтінок, так? І, відповідно, Lea Mege теж має своє, але просто прекрасно. Якби це було в букеті, ось таке поєднання такої, такої барви, і навіть от дивіться, який розмір квітів, вони теж просто, як ніби сестрички-близнючки, вони, ну, майже ідентичний, ідентичні квіти по розміру мають. Звісно, викладення пелюсток, будова квітки дещо відрізняється, але загалом дуже гарні. Lea Mege тут пахуча серед цієї, серед цього дуету, вона дуже запашна. Ось, а Соломія, хоч вона біла така, так, вона дуже гарно і гідно себе показує. Навіть отаку пору вже досить, ну, пізню, не пізню, але таку вже на заході, так, на західному сонці її квітування, чи як то сказати правильно. Ось, бо є сонце, що сходить, і країна сонця, що сходить, так, а я так придумала назвати, як ніби завершальний сезон якимсь таким гарним епітетом сформувати. Чи сформулювати, не знаю, чи вдалося. І так покажу вам, і такий ракурс. І от порадувала мене, що Соломія, що Lea Mege. Lea Mege ще, он, бачу кілька суцвіть, не знаю, чи встигнуть заквітнути, чи вистоять. Тут такий тип квітки, що найімовірніше вистоять. Соломія, вона ж видно, що вона густіша, тугіша дещо, ну і біла, білі кольори, вони все-таки вражаються більше тими і шкідниками, і несприятливими погодними умовами, як ботритіс і так далі. Ось, але зараз дуже гарно виглядає. І ось вам ідея, що посадити, навіть якщо не брати до уваги конкретний сорт, що посадити, але що посадити от по, по кольорах, по таких барвах можна щось підібрати. Як на мене, дуже вдале поєднання, дуже гарне на мій смак. То ще так трішечки покручуся, покажу вам оцю красу. Так, дуже щодо поєднання, навіть хоч і, і форма квітки дещо відрізняється між цими сортами, мені теж подобається, що так, що так. Е, дуже подобається якраз поєднання навіть з різною формою квіточок. Гарно. Як на мене, дуже-дуже гарно. Прекрасна, прекрасна пара. Я аж зачудувалася, я кілька разів верталася, е, придивлялася і думаю, ні, треба показати, відзняти і похвалитися моїм спостереженням таким. Ну, небагато покажу по Distant Drums, зовсім трішечки. Вона, ну, скажімо так, це її друге квітування, але воно так, я не скажу, що це аж прям хвиля якась. Фактично, кущик же ж молодий, перший рік у мене, і вона так нарощує квіточку відквітла, чи суцвіття якесь невеличке відквітло, потім знов відкриє якусь квіточку, знов щось наростить. І так поступово мені щось по одному, по дві квіточки видає. Зараз восени Вона якраз показує таку гарну насичену барву, цікаву. Тут уже немає, поки що я не спостерігаю таку кавовість, яку я спостерігала влітку. Був такий дещо відтінок, кавово-бежевий. Ось поки що я не спостерігаю цю кавовість, а відтінок все-таки більш кольоровіший. Та? І ось отут ще пуп'яночок, ще щось відкриється. Бо мене точно про неї запитували. Ну, буде, мабуть, більше вражень і більш ефектне квітування наступного сезону, але цьогоріч кущик теж досить непогано наріс, якщо навіть порівнювати з іншими сортами, тими ж самими першорічками, так в мене з того самого господарства, в той самий день посаджений, там, чи проміжку день-два, от, то ця гарненько наростила красуня. І таки показувала, показувала мені квіти і суцвіття. Ой, тут би трішки шок-контент. Я хотіла показати вувузелу, як вона позеленіла вся, але я багато не покажу, щоб не, ну, не травмувати вас виглядом, бо насправді вона не так позеленіла, як бачите, дуже швидко покоричневіла, все-таки так. Тримається вона немало. Це Оці всі квіти тримались, мабуть, тижнів два перед тим, як вони такі стали. Вони, звісно, вже міняли свою барву, але покажу я її ще такою повністю зеленою, ну, скажімо так, зеленкуватою, так, зеленкувато-салатовою, хоча є ось тут зеленіша барва, там є дещо світліша, там є більш насиченіша, зеленіша, я її ще не бачила. Все-таки вона була якоюсь там помаранчево, кораловою і так далі. І частина, сорт, частина квітів чи суцвіт зеленкувата. А зараз ось весь кущ, так, він зелений, зеленкуватий. І, звісно, оце коричневіння, ну тут уже, вибачте, просто хотіла показати, що вона може бути і така. І це виглядає дуже розкішно і цікаво, коли ось при ній бути, я ж постійно її спостерігаю цю трансформацію, цю зміну. От, і я ж бачила, яка вона була е, така там, починала змінюватися на зеленкуватість, але в ній ще була помаранчевість насичена, потім помаранчевість приглушувалася і все більше ставало зеленкуватості. Тепер вона стала вся зеленкувата. Це дуже цікаво було спостерігати звіддаля. Ну і якби, звісно, не оце коричневіння, хотілося б, щоб вона отак замуміфікувалася в зеленому кольорі, можна було б зрізати, поставити собі навіть букет, таке осіннє, осінній вигляд вувузели. Не надто привабливий, я погоджуюся, але комусь, може, теж стане в нагоді подивитися, яка вона буде, коли вона відквітає. Ось так здивувала мене ця красуня кольором. Boule de Parfum чи Boule de Parfum. Кілька разів вже мелькала в мене, і е, вона з тих сортів, ця троянда, серед тих сортів, що не надто і зловиш її, якщо чесно. Наростила непогано, до метра навіть. Це перший рік, тут така пріха тоненька, не надто грубий саджанець, тут не надто грубі пагони, вони радше середньої товщини, аніж грубі. От, і тут дуже гарячо, тут від хати постійно нагрівається, тому я тут мусила постійно поливати, але тут і дуже швидко пересихає, бо само по собі висихає, а ще від хати, від бруківки дуже близько. І воно все додатково прогріто, і, відповідно, набагато швидше земля тут пересихає і перегрівається. Тому я поливала, поливала, видно, видно, що вона мала сили, вона виросла, і вона мені наростила кілька таких, оцей взагалі найшикарніший, найрозкішніший пагін, досить грубенький, досить такий, ну, тримає себе, так надійний виглядає, міцненький виглядає. Він має багато квітів. Ось, звісно, можуть бути щедріші такого вигляду пагони, але цей ось скільки наростив квітів, скільки наростив, не знаю, п'ять шість, там ще дві, дві будуть квітнути, бачу два пуп'яночки. Ось, і я е, ну, не можу зловити повністю, щоб вся вона була покрита в квітах, бо вона все-таки досить швидко. Це такий тип квітки, що досить швидко відцвітає. Ось, і ну, не вдається мені повністю заквітчену її зловити на камеру. Але є, є така краса, тому надіюся, що наступний рік вона ще підросте, зміцниться. Якщо буде гарна зимівля, то покаже мені себе дуже гарною, такою, як вона є на картиночках. Тут ще поруч, ну, Lavender Ice така менш вона потужна. І Heidi Klum, Heidi Klum, до речі, так, по висоті дуже якраз майже, майже, майже на рівні Boule de Parfum, цій попередньої красуні японської. Вона вже на другу хвилю теж оце наростила, виходить. Теж вони посаджені, ні, не в один час, це Heidi Klum і Lavender Ice в один час, вони той самий день, а Boule de Parfum ні, через зиму. <laughs> Тобто я її посадила навесні, а ці Heidi Klum і Lavender Ice під, під зимку, восени я посадила. От і ось ця Heidi Klum, вона теж нарощує, вона квітне, і вона ще ось мені там наростила суцвіття, заквітне, я надіюся. Що скажу по ній? Все-таки, принаймні перший рік на сонці їй тяжкувато, воно її припікає, але потужність куща поки що мене теж дуже приємно дивує і вражає. Там он ще росте молоденький, може навіть базальний, і вже з пазух кожної пазухи лізе пуп'янок, тому має бути дуже цікаве квітування, якщо погода дасть. Красуня Olivia Rose Austin, знову ж вчергове показую її, не здивую, нічого нового не додам, але вона мене просто е, зачаровує. Вона одна з найгарніших зараз в квітнику, в трояндарії, найгарніших по чому? По щедрості, по розкішності, по вигляду, загальному вигляду куща, по заквітченості, бо досить таки багато оце все її, оця вся біла піна, так, оці всі світло-рожеві, ніжно-рожеві, кремово, чи то білувато-рожеві, це все її краса. Ось дещо похилені голівки, але загалом видно, видно, що вона квітне, до неї можна підійти ближче, можна будь-яке суцвіття взяти, воно не є таке колюче, досить безпечно взяти в руку і отако просто насолодитися. Звісно, я беру в дві руки, бо зараз в мене в одній камера, тому я мушу одною, але так в дві руки ще краще взяти і загорнутися туди, зануритися в ті пахощі, бо вона дуже ніжно, дуже гарно пахне. І ось вже теж якийсь день стоїть, і попри ті погодні трішечки дощики, такі холод, холод, похолодання, ще буде дев'ять градусів, обіцяють.
Хай йдуть дощики, треба-треба, не нарікаю ні нічого такого, просто, звісно, що воно все відображається на стані куща. Дуже гарна, дуже надійна красуня, я так її бачу, що підходить вона теж. От я Lady of Shalott постійно, я коли говорю про неї, чи не в кожному відео, де вона є, я говорю, що вона така надійна, витривала, точно виправдає сподівання. Її, от якщо треба десь таку, ніби як, ну, виставкову троянду, або десь біля двору щось посадити, або якийсь, може, навіть живопліт, то Lady of Shalott мала би витримати будь-де і в будь-якому місці. Я бачу, Олівія теж на це схоже. Вона теж наростить від будь-якого рівня, чи як би її не обрізав, як би вона не перезимала, вона наростить і так буде теж щедро квітнути. Може, не надто довго кожна квітка окремо квітне, але загалом хвиля триває так, що можна встигнути насолодитися нею. От, але зразу зазначу, що в перший рік вона не покаже такої щедрості, і в другий теж, наскільки я пам'ятаю, вже десь на третій, на четвертий точно, на третій рік вона вже досить-досить таки помітно робиться, ну, щедрішою. Видно, що ого, дійсно, ага, я тепер розумію, чому цей сорт так хвалять і так, такі про нього гарні відгуки. Ага, тепер я бачу це по кущеві. Бо в перший рік я е, трішечки <laughs> була, то як, ну, здивована, не здивована, але так, хотіла, я очікувала, що вона мене прям перший рік вразить щедрістю, розкішшю, густ, густ, загущенням, так, чи густотою куща, але так не сталося. А от уже, ну, третій рік уже взагалі ходив, охкав і ахкав, і хто бачив в мене її, так дехто навіть собі замовив потім. І пані Таня Циган, яку я неодноразово згадую, вона мені дуже багато гарних порад дала по, ну, по сортах, таких мені дуже сподобалися, якби влучно було дуже. І от вона теж дуже хвалить цю Олівію Роуз, в неї точно є ця красуня, можете подивитися, замовити собі цю красу. Така дуже вона ніжна і дуже надійна, дуже гарна. Ось, ось така краса. Дуже, не знаю, кажу, ну камерою все важко передати всі відчуття, які ти ну, маєш, коли ти спостерігаєш певний кущ, чи певні кущі, чи певний кусочок трояндарія, чи будь-якого квітника. Все-таки, звісно, коли є повна картина, воно краще показує, та, але коли ось намагаєшся показати і так, і сяк, і ближче, ну, не завжди <laughs> воно вдається передати ті відчуття. Ця ще красуня буде квітнути, я надіюсь, що матиме вона силу проквітнути, показати ще, хай хоч тиждень, хай хоч два, але свою красу. Ну і не обійду, чи не пройду попри Астрід Грифін просто так безслівно.
Як видно, вже ось дуже багато пелюсток обсипалось, тобто я все-таки відео не знімаю кожну годину, якщо, може, хтось думає, що я тільки те роблю, що відео знімаю. Ні, все-таки час певний проходить. І вона е, трішечки по кущеві видно, було більше квітів перед тим. Зараз лишилося кілька квіточок, і от вона коли обсипається, то це вже, ну, якби квіточки мене потішили, ті встигли потішити, і вони вже обсипалися. Ще щось трішечки лишилося, зовсім трішечки, кілька суцвіть, і от бачите, центральна вже обсипалася, бокові ще може відкриються. Є ще такі суцвіття, які досить не, не на днях відкриються, трішки пізніше, і є ось, наприклад, таке, по якому видно, така квіточка, по якій видно, що вона ось уже підпсулася, так, вона найімовірніше, ну, ще тугенька, до речі. Може навіть завтра облетить, а може й ні, але вже вона не покаже таку красу, як є оця, наприклад, дуже флористична, дуже приваблива, дуже гарна. Ну і знову ж погода така, що шкода не вибігти, не відзняти, не показати вам цю чарівність. Цю чарівність. Дуже гарна, дуже зараз не треба нічого вимудровувати, якісь брати ракурси, чекати, поки сонце зайде. От і воно все так зараз гарно по погодних умовах, що дуже прекрасно можна передати ці відтінки прекрасні і чарівні. Astrid Gräfin. І цьогоріч не те, що виправдала мої сподівання, вона перевершила мої очікування. А Августа Луїза, очікування мої були основані на, як би, чи були складені на основі минулорічних спостережень, коли вона дуже-дуже сильно хворіла на другу хвилю і взагалі мені фактично нічого не показала. От, а цьогоріч вона на другу хвилю, я не скажу, що вона вся вкрита квітами, але вже ж в якому, в якому, яке, яке це за номером відео, то, де вона є і є і є, і я все долі любуюся нею, і вона все долі відкриває нові квіти, і квіти ці великі, от величезна квітка, вона, вона така, ну, ще міцна, щільна, цупка, тому вона ще триматиметься. Тут ще є пуп'янки, видно, там он суцвіття, і ось напіввідкриття, це просто теж неймовірно і розкішно. Що в відкритому стані, що в напіввідкритому стані, вона просто розкішна. Ця красуня дуже гарно виглядає і тішить мене цьогоріч. І дуже тішить мене цьогоріч кримський самоцвіт. Взагалі кримський самоцвіт – це така красуня свято, троянда свято. Її, якщо ви полюбляєте яскраві барви, якщо ви полюбляєте спрей, троянди по типу спрея, коли вони ось це, кущик не є дуже широкий, але в нього всі його пагони, вони от просто дуже багато закінчуються так на дуже щедре суцвіття. І там навіть в тому суцвітті ще з, з, якісь бруньки пробуджуються і вилазить знов новий пагін з новими пуп'янками. І пуп'янки такі спочатку невеличкі, потім відкриваються квітки, ніби теж невеличкі, але потім вони підростають, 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 стають все більші.
Вони дуже поволі відкриваються, вони змінюють свою барву, вони можуть бути як насичено такого жовтого кольору, так і ось такого, як ви бачите, помаранчевого, такого жовто-гарячого кольору, і червоного. І це все в одному суцвіті. Дуже гарна, дуже гарна, дуже така, ну, надійна. Хворіє. В мене вона хворіє на борошнисту, але я не бачу, що це якось відображається на її стані. Вона, попри те все, відкриває, нарощує, ну, квітне, квіти самі по собі довго тримаються, до речі, на кущеві також, ну, дуже довго, тижнів два, може навіть і три сміливо, але водночас, як вони тримаються, вони і змінюють свою барву, і змінюють дещо свою форму. Тому така троянда святкова, я б сказала. Гарна, надійна. Ще трішечки покажу парасолі, чи парасоль, якось не знаю, як її взяти. Взагалі цей пагін, ну, вона витка вважається, це парасоль. Я не пам'ятаю, які в неї параметри, як вона має наростати по висоті, скільки. Але вона в мене була у відео в червні, і вона була дуже така, досить компактна, і з прекрасними суцвіттями, прекрасними суцвіттями по щедрості, по барві. І вона в мене від того часу квітла, от тримається дуже довго квітка. Ну як дуже довго, не так довго, як кримський самоцвіт, але і немало. Ну тиждень точно, може навіть і більше. Тримається, нарощує. Вже б здавалося, що ну, треба другу хвилю нарощувати, а вона тримає ще ту першу ніяк, так не може відійти. Але ось вона мені наростила один досить довгий пагін, якщо його вирівняти, він буде поза метр, але він зовсім не стоячий, він абсолютно лежачий. Ось я його підняла, я взяла в руку, щоб вам показати. А так він лежить на землі. Треба забити патик і, та, і поставити його трішечки, припідняти. Тут не на землі, він лежить на камінчиках, воно нормально виглядає і не забруднюється, але все ж таки краще, коли він не лежить, а ну, підвішений хоча б так, або стоячий. Але вона неймовірна, вона неймовірна по барві, я просто, ну, відкрила її для себе, бо я її сюди пересадила минулоріч, і вона показала себе, і це просто чарівно. Тут така гра кольорів, тут такі ніжні пастельні кольори. От хто любить Олександрин, мені оця красуня парасоль, вона ще цікавіша, вона веселіші має пастельні, ніж Олександрин. Та по-своєму, ця по-своєму, але ну дуже гарна, дуже гарна. Я вже думаю, може мені ще кудись пересадити ближче. Ну, бо тут Терис Буньє, то така просто мах... машина, махінерія, так величезна, широчезна, щоб вона мені і не задушила цю парасоль. Мені все-таки хочеться, ну дуже гарна, щоб вона в мене була теж розкішна. Я не знаю, чи вона має потужність така, як там Олівію, чи Леді of Shalott, чи що. Це інший вивідник, це не Остен, але хотілося б мені її бачити багато. Щедрою, широкою, багато, багато хочеться мені її бачити. Так, дуже гарна. Я, я просто зачарована цим суцвіттям, зачарована цією барвою. Дивіться, скільки тут відтінків. І це ще ж не все, вона ж потім ще поміняється трішки, коли вона потримається на кущеві з тиждень, вона ще поміняється. Може, я ще й навіть і зніму це. Дуже неймовірна. І ось оце Колір пуп'янків, от він як, як теж вписується гармонійно в ті квіти, які вже розкрились, бо кожна квітка тут, от дійсно, кожна квітка, вона має свій відтінок, а пуп'янки насиченіші, і вони теж це, ну, доповнюють ту яскравість. Неймовірна краса, неймовірна. Цікаво, як у вас парасолі. Пишіть мені, будь ласка, багато про неї, чи ви теж в такому захваті, де ви її посадили, як вона вас показує щодо, от, ну, яка форма куща, які підпорки ви їй зробили, чи сама тримається, чи на якійсь іншій троянді, може, прилягає. Буду дякувати вам за таке, за такі відгуки, бо просто в мене таке відкриття цьогоріч, вона дуже-дуже мене здивувала приємно, потішила приємно. Неймовірна краса. Теж по рекомендації пані Тані, до речі, то. Ага, і оце я досягнула нарешті, щоб показати вам цю красу La Villa Cotta. Ну, теж е, я записуюся в клуб любителів La Villa Cotta. Я знаю, що такий клуб дуже великий. Е, ну, я, звісно, жартую клуб, але я маю на увазі так, прихильників, звісно, любителів, поціновувачів цього сорту. Я впевнена, що їх багато, сорт гарний, сорт надійний, і тому він так часто є в нас там в світлинах, в групах і на слуху. Про неї говорять, відгукуються. Неймовірна краса, неймовірна. І кажуть, що вона буде ще неймовірніша, бо вона ж теж тримає квітку довго, вона міняє в той час, коли квітне барву, і це все дуже гарно і гармонійно виглядає, тому я теж чекаю цієї зміни. Хоча мені, звісно, і ця барва, коли вона насичена, теж виглядає дуже гарно. І от на фоні того свинцевого такого неба, трішки, мабуть, коли я камеру так вожу, і, і барва міняється, ну, так вже є. Такі вже погодні умови, і вітер трішки допомагає мені картинку таку так міняти. От, дуже гарно. Оце суцвіття, та цей пагін, що там казати суцвіття, перший пагін, потім суцвіття. Що це за чудо, це прекрасність. Прекрасність, дуже я рада, що я її придбала. І теж пані Тані Циган. У мене сьогодні багато згадок пані Тані Циган, хоча так, багато є гарних трояндарів, але от пані Таня Циган мені поки що теж дуже гарно радить всякі сорти. Дякую за увагу, дуже чекатиму ваших відгуків. От, надіюсь, погода дасть зробити ще гарні якісь огляди красунь наших, що квітнуть, вони будуть в флористичному стані. Ну, Ла Віла Кота мала би бути ще гарна. Я думаю, ще до жовтня буде краса чарувати собою, причарувати, притягувати погляд. Дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!